Добрий вечір. В одних із недавніх відео, яке я знімала, розповідала я про свої схемки вишиті для подушок. Там було руденьке лисеня в маках, зайчик в чертополохі, це від Телеартіс. А третя вишивка була годинник. Знайшла я цей годинник, щоб вам сказати, що це за схема була. Це було Biser-Art. Код цієї схеми 53550. Розмір 30 на 30 см. Схема подана на габардині. 9 кольорів. Називається годинник кошеня. Але тут номери бісеру не було вказано. Я підбирала сама. І я обіцяла показати підбір до цього котика і ниток. І ось тут я вже показую вам, що тут уже пришиті гудзики. Ось які вони різнокольорові. Вони із дерева, дерев'яні такі гудзики. А замість стрілочок теж з дерева ромашка.
Хотіла я спочатку примінити ось такі гудзики, але потім побачила в магазині бісерному дерев'яні. І чомусь я подумала, що вони тут будуть краще виглядати. Ну, годинник я не захотіла примінити цю схему в годинник. Годинники є і не один вишиті. А ось в подушку, в наволочку захотілося це оформити. Так, почнемо тоді розбирати бісер, який я примінила. Почнемо, напевно, з котика. Котик, там, де ось ідуть темні складочки, по всьому, бачите, темні складочки, тут воно і в хутрі в нього, і ось тут. Ну, там, де темні складочки, примінила я бісер. Зараз покажу. Так, зараз. Бісер у мене, де самий темний іде 10140 матовий. Потім за ним йде, так написано негарно, ну, як написано, так і буде. 10090, теж матовий. Потім вже пішли ми на світліші номера. Іде 16020. За ним іде 47112. І останній йде на хутро котика 46113. Ось такий набір цього бісера для котика. Значить так, в складочках, в темних складочках котика вишивала я бісер 10140 матовий, 10090 матовий, потім там, де світле хутро котика, 16020, 47112 і 46113. Розглянемо бісер, яким вишивається око кошеняти. Ось тут, бачите, повне око, а тут трішки, тому що він сидить так бочком. Значить так, ободок чи ока і сам зрачок. Ось.
Вишивала я 10-110 матовим. А на зелений колір я примінила темніший 50-430 скло і 50-220 теж скло. Там його зовсім мало, ну, таке око. Так, тепер переходимо ми до ниточок, шерстяних ниточок. В шерстяні ниточки входить 5 кольорів. 5 кольорів. Самий темний всерединки такий. Так, примінила я на ці ниточки такі номерочки. 50-120 матовий, потім 57-120 матовий, 50-430 матовий, але його я б на даний час замінила би на 50-100 матовий. Чому? Тому що за цим кольором 50-430 матовий іде 50-220 матовий. І вони тут в клубочки в самому, вони там, ну, зовсім я їх там, ну, як одинаково. Злилися вони там, хоча вони не ну, там є і вони поруч. В общем, вони, як вони поруч, вони зливаються. Так що замість 50-430 матовий краще взяти 50-100 матовий. Потім буде йти світліший 50-220 матовий, це самий світлий тут він в ниточках. І самий темний, там, де ось іде він, і тут ось він іде, ну, більш всього тут серединки клубочка. 50-150 скло. Темне скло, як чорне. Можна і чорним тут примінити, і чорний бісер. Ну, я взяла саме, ну, 50-150. Можна його, якщо його немає у вас, можна замінити 50-290. Вони схожі між собою. Отакий клубочок у нас. І, ще ось ця ниточка, бачите, ниточка. Тут у мене йде Два кольори зелених. І на цю ниточку я взяла 50-120. Тут я його не виложила, а ні, да, матовий 50-120, ось цей 50-120, це ниточка, ось вона йде. І 50-430 матовий. Ось вони поруч. Оце ось ниточка, яку держить в ротику котик. Ну, ось так. І покажу вам весь його, що воно в мене вийшло. Гудзики я вже попришивала. А скільки ж в мене... Вони дають, ну, пишуть, вони не дають ці номера, Телеартіст не дає, ну, тобто Biser-Art не дає номерки, якими вишивати. Але він рекомендує 9 кольорів. А скільки ж в мене вийшло? У мене трошки більше. Кажеться, 12. 12. Ще я його не наповнила ту подушечку. Дві вже на лисеня і кролика я вже оформила в подушечку. А тут тільки сьогодні пришила гудзики і куплю наповнювач, і буде третя подушка. Ось так. Все, на цьому буду закінчувати своє відео. До побачення!